Е, Навіть якщо немає ніякої мотивації, треба себе заставляти, брати себе в руки.
Свій рецепт протидії вигоранню у спорті розповідає Ірина Мазур. Дівчина професійно займається тхеквондо вже не перший рік і каже, головне – пережити падіння, адже завжди попереду найяскравіші злети.
Взагалі мене привів у цей вид спорту батько. Мені дуже сподобалося, дуже цим захопилася. Ну і так все пішло. Були переломні моменти, коли я взагалі не хотіла ходити, але мене заставляли і батьки, і я сама себе заставляла, бо я розуміла, що у мене є багато шансів на успіх. Все. Планую продовжувати у тому ж русі. Е, можливо, в наступному році мені буде набагато важче, ніж зараз, але я, буду, я не буду зупинятися, буду йти далі, далі, поки не досягну своєї мети. Планую попасти на Олімпійські ігри у двадцять восьмому році.
Плавання, спортивна гімнастика, дзюдо, кікбоксинг, легка атлетика. І це ще не весь перелік різновидів спорту, який включає в себе обласний центр фізичного виховання учнівської молоді. Сюди діти ходять із задоволенням. Та найголовніше завдання тренерів – не просто навчити, а перетворити це задоволення у любов.
Привозять школярів з п'яти-шести років. Є такі батьки, що вже з чотирьох тут до нас атакують, візьміть дитину, бо дуже здібна. Ну, наче в чотири це ще зарано. А от вже п'ять-шість років дітей ми розглядаємо вже, як, як з них зробити спортсмена. Саме головне – не відбити йому бажання займатися спортом. Тобто всі, всі тренування проходять в ігрових, в ігровій манері. Тобто саме головне, це щоб дитині в десять років не надоїло займатися спортом.
З п'яти поєдинків здобула програш лише в одному тхеквондистка Олександра. Нещодавно з чемпіонату в Албанії дівчина привезла друге почесне місце. Досягти таких висот дівчині допомогла підтримка.
Спочатку я думала, що я там, наприклад, буде якесь третє, може навіть четверте, а я зайняла друге. І це, це добре. Мене підтримали батьки, дзвонили. Теж мої подруги, друзі підтримували мене, і тренер також. Ще в Україні війна, вона мені теж дала більше сил, щоб виграти друге місце.
Війна анітрохи не зупинила тих, у кого серце б'ється в ритмі спорту. Область пам'ятає своїх спортсменів та продовжує підтримувати та розвивати галузь.
Обіцяємо вам від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, що намагатимемося зробити все необхідне і спільно з обласною військовою адміністрацією віднайти фінансовий ресурс, аби точно зміцнити матеріально-технічну базу для розвитку спорту на теренах цього закладу. Сьогодні хочу подякувати вам, батьки, Діти, вихованці, педагоги, викладачі, усі спортсмени за те, що фактично на власній великій ініціативі робите цю титанічну роботу. Виховуєте дітей, популяризуєте здоровий спосіб життя і, що тішить, показуєте всьому світові, що попри всі виклики, які проживає Україна, ми можемо бути і ми вже є гідно, достойно представлені на світовій арені, в тому числі і на спортивній.
З свого боку і тренери обіцяють працювати над тим, аби спортивна молодь міста, області та країни залишалась в рідних стінах та продовжувала далі представляти Україну на світовій арені. Та кажуть, найголовніше у спорті не результат, а участь.
Тяжкий час, війна дуже якби от, е, поламала, дуже багато чого поламала. Але ми е, робимо все для того, щоб діти були тут, в залах, в спортивних залах, е, віддавали свою енергію в спортивних залах, е, досягали в спорті якісь вершин. Навіть якщо е, в спорті вершин не досягають, але фізично розвиваються.